Міста Харківської області, а також хочу зрозуміти, куди ворог найбільше хоче зараз поцілити. Чому такий акцент зараз теж на містах західної частини України. Давайте активізуємо наш ритуал на захист даного відео від ворога, від колаборантів, зрадників України, українського народу. Всім полетить серйозний відкат, якщо буду дивитися дане відеопрогноз. Для всіх інших, хто любить Україну, це відео безпечне. Для всіх, окрім хейтерів. Окрім хейтерів, колаборантів, ворогів України, українського народу. Активізую ритуал на захист даного відео від хейтерів, зрадників України, рашистів. Отже, свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Давайте подивимося, куди так ворог хоче влучити, куди зараз найбільше ворог хоче влучити, особливо коли цілиться по містам і областям західної частини України. Покажіть мені, будь ласка, карти. До речі, коли я робила попередній прогноз, якраз коли його завершила практично, та його завершила. Та, я його завершила, була перерва, була пауза. Я якраз писала коментарі. От, я писала коментар з часом, і у нас пролунав вибух. Не знаю, чекаємо інформації. Ну, в будь-якому разі я не оголошу, нічого тут не скажу, куди і що, навіть якщо буду знати, але думаю, я ж тільки якраз говорила про те, що можливий прильот. Якраз у відео, в якому я прописувала коментарі, ці часові коди, та як там, тайм-коди на кожне місто, якраз в цей момент воно трапилось. Так. Покажіть, будь ласка, карти, куди ворог найбільше хоче поцілити, куди він спрямовує свої ракети, оці кінжали, шахіди і все решта в західній частині України. Куди він хоче тут поцілити? Що його тут найбільше цікавить? Мирні жителі.
Хоче обмежити. Що він хоче обмежити? Ну, навести страху, це зрозуміло. Ресурси, які ресурси, з чим зв'язані? Влада. Те, що приховується. А, транспортні шляхи. Прошу дуже, ну от підтвердження. Логістичні шляхи, скажімо так, не зовсім транспортні шляхи, це мається на увазі, вони хочуть, чому зараз щепилися західної частини України, вони хочуть, по-перше, хочуть побільше жертв, хочуть побільше, дивіться, жертв серед молоді, жертв саме серед молоді нашої та серед мирного населення, а також хочуть логістичні шляхи, ну ви розумієте, та? Для чого? Пошкодити, нарушити. Покажіть, будь ласка, карти, куди хоче ворог влучити, коли обстрілює північну і центральну частину України, що його там найбільше цікавить? Ну, тут частково логістичні шляхи, але більше хочуть вцілити в якісь цінні інфраструктурні об'єкти і мирне населення. Щоб, ну, жертви серед мирного населення, а також туди, куди щось в склади, куди прибуває те, що зберігається. Та? Куди ворог хоче поцілити, коли найбільше, в які об'єкти, коли цілиться в південну, на півдні України, та? Тобто в південній частині України, там де Миколаїв, Одеса, що його там найбільше цікавить. Тут лиш би вцілити, розумієте? Тут лиш би поцілити. Тут от куди поцілять, туди поцілять. Просто, щоб було якомога більша кількість жертв серед мирного населення. От і все, що їм потрібно. Будівлі, будинки, та в страсі тримати мирне населення. Ну, одним словом, давайте приступимо. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чугуївський район Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти Чугуїв, Чугуївський район Харківської області. Чого очікувати від даного моменту Чого очікувати в плані загрози мирному населенню, інфраструктурі Чугуївського району, а також життю, здоров'ю мирного населення даного населеного пункту і цього району, Чугуїв, Чугуївський район. Покажіть, будь ласка, карти в період, вся околиця Чугуївського району, та оці села всі прилеглі. Чого цим людям очікувати в період з цієї хвилини, зараз ніч, 19, уже наступило 19, десь яка там, не знаю, зараз близько 4 ранку, чи яка, я навіть не знаю, котра зараз година. З цього моменту по 21 травня, включно 2023 року. Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза, Чугуїв, Чугуївський район. Ну, йде загроза з неба, та чи буде влучання? Ви знаєте, якось тут мало би без страшних якихось таких влучань обійтися. Не бачу я серйозних влучань. Ну, є загроза, звісно, десь в якихось окремих якихось частинах цього Чугуївського району, але швидше за все обійдетеся просто страхом, та? Ну і в темну пору доби найбільше та загроза йде. Може бути якесь таке, якби, знаєте, незначне щось з мирними жителями, що може бути? Ну, має обійтися, тьфу-тьфу, не повинно бути жертв серед мирного населення. Я так бачу, та? Ну, не сприймайте мої слова як 100% константу. Ви бачите, диявол хоче влучити, хоче якомога більше жертв серед мирного населення, але в нас мирне населення, ну, от іде туз мечів та, на людей, на їхні будинки, оселі, на їхні городи, сади. Але в нас іде карта тут перемоги, наче як маємо його подолати, тобто наче маємо як відбити, і в нас вісьмірка мечів вказує на як його як обмеження. Та? Будемо надіятися, що саме так і буде. Так, покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза. Населений пункт Слобожанське, там, де Зміївська ТЕС поруч. Той населений пункт Харківської області Слобожанське, де поруч неподалік Зміївська ТЕС. Покажіть, будь ласка, карти, чи є загроза населеному пункту Слобожанське, де неподалік Зміївська ТЕС. Від цього моменту по 21 травня, включно 2023 року, чи є загроза мирному населенню, мирним жителям та інфраструктурі населеного пункту Слобожанське від ворогів України та українського народу, їхніх воєнних дій, атак. Слобожанське. Відбиття, іде відбиття, карта перемоги.
Ну, відбиття йде, відбиття. Ну, бачите, на дні колоди є загроза людям в темну пору доби, коли вони сплять, є якісь колаборанти, є якісь наводчики, не без того, але тьфу, поки що йде відбиття, хоча, ну, загроза серйозна така зависає, але наче має обійтися. Мало би обійтися. Покажіть мені, будь ласка, карти. Зміївська ТЕС. Зміївська ТЕС в період від зараз по 21 травня 2023 року включно. Чи є загроза влучення, потрапляння туди, чи загроза здоров'ю та життю людям, котрі працюють на Зміївській ТЕС, чи будуть там десь поруч з нею проходити, чи знаходитися. Покажіть, будь ласка, карти, чи є якась їм загроза через прильоти, диверсії, якийсь напад ворога. Летіти щось буде. Може бути десь там поруч прильот. Може бути поруч прильот. Ну, не в неї. Не в неї. Не знаю, десь неподалік може бути щось, але не в неї. Ну, бачите, є загроза якогось вибуху чи пожежі, якогось падіння біля, ну, знову ж таки, неподалік води, чи щось зв'язане з водою. Ну, тут не в неї. Ну, відводиться. Відводиться. Добре, покажіть мені, будь ласка, карти. Червоний Донець. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Червоний Донець. Чи є загроза влучання, потрапляння, прильоту? Населений пункт Червоний Донець, чи є якась загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю, хто проживає в населеному пункті Червоний Донець, період від зараз по 21 травня 2023 року включно. Ну, я не бачу тут, бачите, перемога над, ну, відведення. Ну, тут як іде відведення цієї небезпеки, та? Хоча, дивіться, цілитися будуть цілитися в цей населений пункт і цілитися будуть туди, де навчання, де навчаються діти або що, я не знаю, у вас там є якась школа, або поруч чи садочком, чи школою, я не знаю, щось таке, туди будуть намагатися поцілити. Ну, я не бачу самого прильоту, але будьте обережні, тому що, ну, завжди існує варіант долі, де, знаєте, все по-інакшому. От і ідея, та, йдуть якісь поранення, але які відводяться, бо карта перемоги, але якби там не було.
Будьте обережні. Якась трошки загроза є. Червоний Донець. Ну, мало би обійтися. Так, давайте дивимося. Балаклія, Балаклійський район. Покажіть, будь ласка, карти. Балаклія, Балаклійський район. Від зараз по 21 травня 2023 року включно. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза людям, котрі проживають в Балаклії та Балаклійському районі, їхньому здоров'ю, їхньому життю та інфраструктурі міста та Балаклійського району Харківської області, чи є якась загроза в плані прильотів, ударів, ракет, кінжалів, шахідів і інших диверсій. Може бути щось, може щось бути, якась пожежа, якесь чи влучення, якийсь вибух, але воно подолається швидко. Та це пов'язане з якимось виробництвом або з чимось, там, де люди працюють, з чимось професійним. Так, жертви можуть бути, та. Ну, дивіться, і можуть серед мирного населення люди бути жертви. Тут якісь логістичні шляхи є, якісь їм цікаві, чи якісь транспортні вузли, ну, тобто якісь дороги, якими щось привозиться, відвозиться. Ну, будьте обережні, якась є загроза, Балаклійський район. Балаклія, Балаклійський район, не знаю, тут є загроза якогось десь у вас чогось, щось таке може трапитися. Якісь інциденти, щось може горіти і можуть бути, ну, є небезпека мирному населенню, можуть бути жертви чи поранені. Пам'ятаємо, та, що прогнози інколи здійснюються в той період, на який ми дивимося, інколи вони якби посуваються трошки в часі, майте на увазі. Давайте подивимось тепер Залиман, населений пункт Залиман, мене питалися за нього. Покажіть мені, будь ласка, карти, населений пункт Залиман від зараз по 21 травня 2023 року включно, чи є загроза мирному населенню, їхньому здоров'ю, їхньому життю через якісь прильоти, удари тими ракетами, шахідами, кінжалами чи якісь інші диверсії, які може здійснити ворог в цей період. Покажіть, будь ласка, карти, чи є загроза мирному населенню населеного пункту Залиман Харківської області.
Десь неподалік від Залиману щось може бути, якийсь вибух, якийсь прильот, розумієте? От, щось може бути, якась пожежа. Десь неподалік від Залиману, ну тут таке враження, що не сам Залиман, не знаю. Ну тут то для вас, якби я не бачу прильоту, але я бачу, що по якійсь наводці, якісь працюють наводчики, і я не знаю, ну тут десь за межами Залиману таке враження, ну, якась пожежа, щось таке десь, ну, десь не у вас, але вам буде або видно, або десь, ну, просто буде страшно, тому що це десь буде дуже близько до вас та до вашого населеного пункту, щось таке. Так, дивимося Ізюм, Ізюмський район. Покажіть, будь ласка, карти Харківської області. Чи є загроза мешканцям Ізюму та Ізюмського району в період від зараз по 21 травня 2023 року включно в плані прильотів якихось ракет, шахідів, кинжалів і іншої зброї, яку запускає ворог України та українського народу, які запускають, чи є якась загроза мирному населенню та інфраструктурі міста та району, міста Ізюм та Ізюмського району. Покажіть мені, будь ласка, карти від зараз по 21 травня включно. Ізюм. Щось з якоюсь речовиною пов'язане, та якась будівля, можливо, якась станція пов'язана з водою, можливо, щось інше. Військові це охороняють. З чим воно пов'язано? Ну, з якимось теж виробництвом, ну ніби як має бути відбиття, але ціляться вони в якийсь важливий об'єкт. Я не знаю, що це. Що це може бути? Можливо, заправка, бо це заправка — це теж речовина, та? Можливо, це якась водонапірна вежа чи там станція, ну, я не знаю, чесно. Ну, з речовиною, з водою, що може ще бути? Хоча, як варіант, а ну, докинемо. Ні, ну все одно воно якось, чи десь біля якоїсь водойми. Можливо, у вас там якась є водойма, не знаю, ставок, озеро. Ну, але йде карта перемоги, розумієте, наче як мало би обійтися. Ну, хочуть кудись там поцілити, є якийсь важливий об'єкт. Хочуть зупинити якісь теж якісь перевозки, якісь, ну, дороги, колії, не знаю, що у вас там, важливі якісь транспортні шляхи, будуть туди намагатися поцілити, та? Ну, це я теж бачу, що це, ну, якби якась буде пожежа, але вона не у вас, не у вас, ні, то десь далеко, далеко досить від вас. Ну, але загроза є, звісно, кудись дуже хочуть поцілити. Самого прильоту я не бачу. Швидше за все, його зараз не буде, та? Але майте на увазі, що щось там таке хочуть поцілити.
Що у нас ще зазвичай ви запитуєте? Давайте подивлюся Куп'янськ. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати населеному пункту Куп'янськ в період від зараз по 21 травня 2023 року в плані загрози життю мирним мешканцям населеного пункту Куп'янськ, їхньому здоров'ю, їхньому життю. Бачите, випали жертви. В плані загрози прильотів, ударів, обстрілів, якихось там кинджалів, шахідів, ракет чи іншої якоїсь використаної зброї. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Куп'янськ. Є загроза. Дивіться, є загроза. Одразу відчула, що щось випаде, коли побачила мирне населення, щось мені одразу. Бачите, є загроза для мирного населення однозначно. Так. Якийсь може бути там теж обстріл чи прильот. Під ранок або, ну, та, темна пора доби, вечір, під ранок. Будівлі там вже досить сильно зруйновані, наші, ну, як можуть, так це все там обороняють. Але в будь-якому разі там ще будуть якісь руйнації, якийсь прильот. І ми бачили, що там була десятка мечів випала, якась там жертва може бути. Коли я тасувала карти, випало не просто так. Ну, але так, щоб сказати, щоб щось дуже потужно чи серйозно, ні. Зупинка, та. Зупинка тут щось пов'язане з водою, та транспортування води. Ну, або з якоюсь водоймою якась може бути проблема, щось тут з водою, та проблеми показує якісь для населення. Ну, Куп'янськ однозначно сюди ніхто не пробереться, вони сюди вже не пройдуть, не пролізуть ніяк. Загрози окупації немає, загрози великої кількості жертв немає, але руйнації і ще якісь десь, ну, ще якась жертва чи поодинокі жертви можуть бути. Ну, ще йде загроза вам, і якісь будуть там ще якісь прильоти, і щось там таке ще буде. Так, здається, я всі населені пункти згадала Харківської області, які в мене часто запитували. Тому наразі Не пам'ятаю, можливо, ще Великий Бурлук, давайте глянемо, згадала, та? Хтось питався мене про Великий Бурлук Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Давайте ми ще на нього глянемо. Великий Бурлук, чого очікувати в плані прильотів, ракет, шахідів, кинжалів, що там запускає ворог по території України. Покажіть, будь ласка, карти, яка є загроза мирному населенню з населеного пункту Великий Бурлук Харківської області в період з зараз по 21 травня 2023 року включно. Ну, відбиття йде. Ну, все рівно, бачите, тут який диявол падає, може десь щось і долетить, але в основному повз. Повз. Ну, мало би все відбиватися, не повинні ніде так сильно влучити. Так, а до чого тоді нам цей диявол? Ну, буде ракета якась летіти, та, є загроза мирному населенню, але вона швидше за все або впаде десь на дорогу, або по машині якісь пошкодження підуть. Якісь, ну теж вони хочуть теж там щось, якісь вони будуть цілитись не в населений пункт Великий Бурлук, вони будуть цілитися в якісь логістичні теж шляхи, в якісь транспортні вузли, в якісь дороги захочуть пошкодити. Ну, от щось таке, та, йде, щось, що перевозиться, та, можливо, гуманітарку, можливо, якісь колони будуть їхати. Тут якби таке враження, що з Великого Бурлука можуть загинути люди чи людина, яка буде десь їхати. Та? Це швидше за все буде не в Великому Бурлуку, це просто якби мешканець, можливо, цього населеного пункту, але який буде десь, ну, десь буде за межами населеного пункту, та? Десь може, можливо, десь під Куп'янськом, можливо, я не знаю, десь, ну, десь в іншому населеному пункті. Тут щось таке більше мені вказує. А так, наче не повинно в сам населений пункт бути якогось прольоту. Що ж, ставте, будь ласка, пальчик вгору, ставте мені, будь ласка, вподобайки, лайки, щоб в мене була мотивація надалі робити такі дані відеопрогнози. І це ваша плата та, за мій час, за енергію, яку я витрачаю для того, щоб зняти ці відеопрогнози. Пишіть мені, будь ласка, запитання, на які би ви хотіли побачити відповіді. Я зроблю в наступному відеопрогнозі відповіді на ваші запитання. Поки що я бачила тільки одне запитання стосовно Кримського моста. Ми на нього обов'язково подивимося. Я бачила, що там хтось запитувався, що буде далі з Кримським мостом. Ну, я вже зараз втомлена, вже майже ранок, скоро дітей в школу збирати, так що буду я лягати спати і чекаю наступні ваші запитання, щоб хоча б було кілька, щоб я, ну, там не робила відеопрогноз тільки заради одного Кримського мосту. Що ж, бажаю вам всім мирного, мирного неба, позитивних новин, швидкої перемоги остаточної нашої та над ворогом, котрий зазіхає на наші права, право свободи вибору, право на життя, на нашу честь та гідність, на наше здоров'я і на наше бажання жити на рідній землі, говорити рідною мовою, зберігати нашу культуру, наші звичаї. Так що всім мирного неба. На все добре, до нових зустрічей. Чекаю на ваші запитання. Слава Україні! Героям слава!